Казка рукавичка, ішов собі дід та загубив рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й сидить. Коли скаче жаба, та й каже Хто, хто в рукавичці живе. Я мишка Норушка, а ти хто? А жаба й каже А я жаба скрикотушка пусти мене до себе. І стали вони жити разом. От біжить зайчик та й каже Хто, хто у цій рукавичці живе. Мишка Норушка, жаба-скрикотушка, а ти хто? А зайчик каже А я зайчик-Стрибайчик, пустіть мене до себе. І стали вони жити разом, коли це біжить лисичка. Хто, хто в рукавичці живе? Мишка Норушка, жаба-скрикотушка, зайчик-стрибайчик. А ти хто? Рукавичка, українська народна казка, дві лисички, і каже: А я лисичка, сестричка, пустіть мене до себе. І стали вони жити разом. Незабаром біжить вовчик. Хто, хто в рукавичці живе? Мишка-норушка, жаба-скрикотушка, зайчик-стрибайчик, лисичка, сестричка. А ти хто? Вовчик і каже. А я Вовчик-братик, пустіть мене до себе. І стали вони жити разом. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь: Хто? Хто в рукавичці живе? Мишка-норушка, жаба скрикотушка зайчик-стрибайчик. Лисичка, сестричка, вовчик-братик. А ти хто? Ведмідь і каже: Я ведмідь на брід. Пустіть мене до себе, коли це дід з собачкою повертається, злякалися звірі та й тікати.